Земні знаки зодіаку, тельці, діви та козероги. Розклад на червень місяць для вас. Тож підписуйтеся, залишайте лайк, залишайте коментар та діліться цим відео. Всі інші знаки зодіаку у мене вже на сторіночці. Якщо бажаєш свій особистий розклад або на місяць, або на сезон, долучайся. Ну що ж, поїхали. Для тих, хто вільний, для тих, хто без стосунків. Поїхали, погнали. Будуть роздуми, буде таке, знаєте, от може бути певна така пристрасть, може бути стосунки побудовані саме на динаміці, скажімо так, втілення духовного і фізіологічного, да, коли от все поєднається воєдино і стосунки прям почнуться на якоїсь пристрасті, і можуть бути певним чином співзалежні, тож зверніть на це увагу. Для тих, хто в стосунках. Для тих, хто в стосунках, воєднання, партнерство тут, в принципі, буде такі прощотливі всі моменти. В будь-якому випадку романтика, кохання, плани на майбутнє, знаєте, як ото новий такий імпульс, я би сказала, що це як пройшли бурю, пройшли все, і все відбувається просто належним чином, все спокійно, умиротворено, прекрасно. Хто працює? Для тих, хто працює, земні знаки зодіаку. Трішки будете переживати за свій статок, за свій, скажімо так, ріст, за свою самореалізацію, але в будь-якому випадку ви подолаєте всі свої страхи і будете переможцем. Буде певна така динаміка і будете, знаєте, хто захочете про це всім розказати, і вас, до речі, будуть помічати і, в принципі, будуть шукати, де ви, як ви, щоб до вас звернутися, да, за вашими послугами, ким би ви там би не працювали. Хто в пошуках роботи? Нові починання, дуже багато буде різних, скажімо так, і може бути там молнієносні якісь стажировки такі мімольотні, може бути нові пропозиції, може бути, знаєте, такий стимул певний. Але, в принципі, ви знайдете ту роботу, ви будете справляти певну динаміку, будете мобільними і, відповідно, захочете від цього трішки, знаєте, як ото ментально ви відпочинете, мозг немножко отдохнет, що нарешті щось може бути. Або, в принципі, може щось не задовільнити і дасте собі ще час на перепочинок. Фінанси. Фінанси, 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 не наступати на ті ж самі граблі, да, відповідно, захочете більше такої певної хитрощі для того, щоб повністю просчитати абсолютно все. Знаєте, як ото обійти систему для того, щоб залишитися зі своїми статками і, в принципі, вкладатися те, що вам дійсно дає певний такий ресурс, результати, ви будете повністю керувати вашими фінансами або хтось найголовніший в сім'ї. Ну і порада, повністю все в ваших руках, дійте, як тільки хочете, як тільки можете. Головне, щоб це вам приносило ресурс, результат, задоволення. В принципі, у вас все абсолютно для цього є, тож вам успіхів і прекрасного червня, початку літа.